Подарована хата. Боєць АТО втратив на війні ногу та руку і ледь не втратив надію, але добрі люди допомогли. Зібрали на протези, а днями подарували чоловікові і будинок. Один з благодійників пожертвував одразу вісімнадцять тисяч доларів і при цьому вирішив залишитися невідомим. Сумщина, матеріал Олександра Загородного.
Да, це наш, наш дом.
Це ваш будинок? Скільки вже тут живе?
Ми буквально дня, днів п'ять.
На вулиці періщить дощ, а усміхнена Катерина Михайлівна навіть без парасолі показує будинок свого сина. Добротна будівля, газове опалення, свіжий ремонт.
Кухня така у нас. Це кухня просторна, світла. Це моє, ді- ну як, моє робоче місце. Оце тут туалет і ванна у нас. Ну, я хочу ванну викинути, а поставити кабінку, бо Славіку погано залазить.
Без ноги Слава Буйновський уже майстерно зарулює у будь-яку кімнату. У маминій квартирці він взагалі не міг проїхати візком. Там було занадто тісно. У новому будинку Слава багато посміхається. Важко повірити, що цей айдарівець пережив жахливе поранення. Вибухом йому відірвало руку та ногу. Кілька госпіталів, дев'ятнадцять операцій.
Врачі такі дев'ять відсотків давали йому, що він виживе. Його тільки перевозили з реанімації сюди, і він нас побачив, отак повернув голову і каже: уїжджайте. Я кажу, ага, не дождешся. Де ти дінешся? Мама як візьметься за тебе.
Крім рідних, за Славу взялися волонтери, телебачення, глядачі. Спочатку скинулися на протез руки, допомогли з протезом ноги. І от уже подарували цей будинок. Найбільше родину Буйновських вразив один благодійник. Через волонтерів він передав вісімнадцять тисяч доларів.
Я знаю, що його Ігор таки звати, і все. Я хотіла з ним поспілкуватися, ну він захотів остатися інкогніто.
Мать хоть с теле- по телефону с ним разговаривала, я даже вообще не разговаривал. Спасибо большое. Даже слов нету.
Доброчинець під час тієї розмови сказав, щоб його не шукали, і навіть змінив номер телефону. Попросив лише в інтернеті виставити фото будинку. А Слава тепер вчиться їсти, одягатися та писати лівою рукою. І попри каліцтво не шкодує, що пішов на війну. Таких людей, які відгукнулися на його горе, варто захищати, каже він.
Ну там же мина на мине, яма на яме.
Якби так від, відмотати назад і знаючи, що так буде, пішов би в Айдар, не пішов би?
Конечно, пошел. Сколько друзей появилось, да, настоящих друзей, кстати, это не то, что так вот, это на гражданке. Это совсем другое.
Єдине, про що шкодує Слава, що не може особисто подякувати усім своїм меценатам за будинок, за протези, за надію на майбутнє. Він дякує усім через нашу камеру. Олександр Загородний, Влад Журенко та Петро Бойко, Т С Н один плюс один.